Коли ж питання стало в площині «давайте будемо тепер когось висувати чи пропонувати», то тут почали спрацьовувати ті принципи, яких не оминуло, на жаль, і політичну партію «Фронт змін», такі явища, як любі друзі, от, такі явища, як партійна маніпуляція, бюрократична маніпуляція. Тобто мова йшла про те, що якісь документи блокувалися, якась інформація не доводилася і таке інше. Тобто, замість того, щоб висунути кандидатів, які є більш рейтингові, а це ми маємо два яскравих приклади, які я добре знаю, тому що я був в політичній раді обласної організації партії «Фронт змін», і я був в політичній раді Київської організації партії «Фронт змін». І так як був в Києві, я був закріплений за великим районом міста Києва, і я бачив протягом 3 років, як працював цей район, як працювало керівництво партійне цього району, яких досягало воно успіхів. Коли район був на самому останньому місці, а за 3 роки серед інших районів міста Києва став на самому першому місці. І тих людей, які фактично будували політичну організацію, районну організацію, їх викинули, їх зігнорували тільки тому, що там появилася інша кандидатура, яка близька до певних любих друзів в політичній партії «Фронт змін». Приблизно аналогічна ситуація складалася у нас на Івано-Франківщині по 86-му окрузі, коли дійшла справа до порівняння, в кого ж все-таки кращий рейтинг, хто може бути більш дієвим і більш результативним на виборах, то виявилося, що почали тягнути тих людей, які рейтинг мають менше, в яких більше сумнівна репутація, от, і ігнорувати тих людей, які дійсно мали би зайняти це місце. Я про це сказав відкрито і принципово, про те, що я не поділяю таких підходів і що вони не відповідають тому, що ми декларуємо.
Це було сказано у Центральному штабі в Києві, так?
Це було сказано на всіх рівнях, і в обласному штабі, і в центральному штабі в Києві, і ми про це говорили досить відверто.
Угу.
І перед тим навіть поміж цих розмов мені рекомендували, навіщо ти підіймаєш це питання, в тебе по 87-му окрузі все нормально, ти розумієш, що ну, це питання дуже непросте, навіщо ти взагалі його так ставиш, але я цю ситуацію знаю достовірно, тому що я відповідав за район в місті Києві, і я так само добре знаю ситуацію по 86-му окрузі. Тому в тих речах, в яких я переконаний, я відповідно займаю ту точку зору, де я переконаний. І це дійсно так. І коли мова йшла про те, що це може мені нашкодити, тому що от сиди тихо, в тебе все добре, інакше ти ж розумієш, що тобі це може нашкодити, то в мене була дуже проста відповідь. Я не прийшов в політичну партію «Фронт змін» для того, щоб робити собі на цьому політичну кар'єру, чи для того, щоб приходити сюди заробляти якісь кошти. Я прийшов туди в партію «Фронт змін» для того, щоб відстоювати ті принципи і ті ідеї, які партія «Фронт змін» оголошувала. І якщо ці принципи ми всі спільно відстоїмо, то в нас буде результат. Якщо виявляється, що ми можемо ці принципи переступати, то я переступити маю через самого себе. От. І до 39 років я ніколи не робив таких речей, тому що я вважаю, що переступити через самого себе – це початок кінця. От. І тому я сказав так, що я буду ці питання піднімати, ми про них будемо відкрито, чесно говорити, а там буде та ситуація, яка буде. Тому я вважаю, що ці дві причини, мабуть, є основними для того, щоб сталося отак, як сталося, і для того, щоб ми після оголошення на з'їзді побачили той результат, який ми побачили.
Ну, давайте трошки згадаємо хронологію цих подій. Отже, буквально ще 2 місяці тому ні в кого із наших земляків не виникало питання, хто буде в нас єдиним кандидатом-мажоритарником від об'єднаної опозиції. І ось середина липня представники об'єднаної опозиції на обласному рівні дають прес-конференцію і кажуть, що по нашому 87-му округу кандидата від об'єднаної опозиції немає. Багатьох надвірнянців це, по-перше, шокувало, здивувало, а декого насторожило. І одразу виникали питання, які ви от маєте тут спростувати. Юрія Дерев'янка не висунула об'єднана опозиція, тому що він регіонал. Це є як одна із версій. Що ви на рахунок цього скажете?
Значить, давайте дійсно вернемось по хронології. До середини червня взагалі питань, пов'язаних з тим, що є кандидатом від об'єднаної опозиції, чи не є кандидат від об'єднаної опозиції, не було. На наших внутрішніх нарадах, на штабах об'єднаної опозиції 87-й округ було все чітко визначено, я пройшов співбесіду в штабі Центральному об'єднаної опозиції. І дійсно перший такий дзвіночок пролунав тоді, коли була прес-конференція. Крім того, що там було повідомлено про те, що немає визначеного кандидату по 87-му окрузі, там ще було сказано про те, що всі дослідження, соціологічні рейтинги, праймеріз – це все ніби від лукавого. От, це був такий другий сигнал. Це було напередодні за тиждень до проведення з'їзду. І крім того, це було за 3 дні до дати, коли згідно розпорядження Центрального штабу об'єднаної опозиції я мав здати в обласний штаб документи як кандидат від об'єднаної опозиції. Власне, це ми зробили 20-го, ми почали це робити 20 числа, проте наші документи чомусь Почали не приймати. І наш юрист кілька годин ходив біля штабу. Я, відповідно, намагався зв'язатися з керівником обласної організації «Фронту змін». Трубку він не брав, на смс не реагував. Відповідно, я зв'язався з керівником виборчого штабу від «Батьківщини». І він мені пояснив, що я не можу зареєструвати ваші, я не можу взяти ваші документи, тому що я вказівки з Києва не отримав жодної. Після цього я йому пояснив, що ви знаєте, у мене є розпорядження, тому прошу зареєструвати документи, взяти документи принаймні, щоб я був не порушником дисципліни. І він сказав, що я беру ваші документи, але не реєструю, просто кладу їх на стіл. Це був такий вже другий сигнал, який вже говорив про те, що щось дійсно відбувається. Але під час оцього всього цього періоду часу жодного разу ні з центрального штабу, ні з штабу обласного зі мною ніхто не спілкується. Тобто ми попали в такий інформаційний вакуум, коли немає жодної інформації, і на мої прямі запитання, поясніть мені, який мій статус відносно 87-го округу, щось змінилося чи не змінилося.
Вакуум.
Всі кивають на Київ про те, що ми нічого не знаємо, все вирішується в Києві. От. І тиша. В цей час наші товариші, друзі, з якими ми спілкуємося, кажуть: хлопці, ну чому ви такі наївні, цей округ вже віддали свободі.